Тим часом гінець доганяє світання і клаптями ночі доточує дні. І кожна хвилина, здається, остання, і крихта надії кричить йому: "Ні!" О скільки нам, Боже, ти степу одміряв, долини і кручі, якби навпростець! Трубіж, Переяслав, Дніпро, Трахтемирів... Невже я не встигну, невже це кінець? У Києві пекло, у Хвастові чорно, кипить і клекоче усе за Дніпром. Коли б хоч не пізно, якби позавчора, який він повільний, цей клятий пором. В полях Подніпров'я, от крові обдутих, де завжди хтось цілить тобі межи пліч, коня поміняти в козацьких радутах і мчати, і мчати крізь день і крізь ніч. Скрадатись, як звір, у корчах побережних, задихану втому звіряти лісам. Я зроду ненавидів тих обережних, сьогодні, тепер обережний і сам. Уперше в житті за весь вік, за це літо, уперше вроду, де не знали страху, я вижити мушу, я мушу вціліти, я мушу об'їхати смерть на шляху. Прости мені, земле, простіть мені, трави, не дбав я про славу, не дбав про майно, я мушу вернутись живий до Полтави. А там хоч і вмерти, мені все одно, неси мене, коню, коли б хоч не пізно, шляху перекриті і варта не спить.